Всім привіт! Напевно, сьогодні я в цьому відео продовжу розказувати на тому, на чому я зупинилась, тому що в одному я перескочила на декілька років наперед. А останнє моє відео, яке по хронології, це було мої перші півроку в Канаді. Тому тепер я би хотіла розказати, а що було після наступних півроку в Канаді, як складалось далі моє життя. Тому слухайте далі. Значить, півроку я вже розказала. Наступні мої півроку – це те, що я пішла вчитись на е, програму «Готельний бізнес». Це є програма ДЕП, це не коледж, тому що в коледж я ніяк не могла попасти, це вже були, всі програми були закриті. Я провчилась півроку на готельному бізнесі, це було мені дуже важко, нестача мови. Я там розказувала про те, що я познайомилася з дівчиною, на якій ми розмовляли на одній і тій самій мові, вона мені допомагала проходити всі екзамени. Так що було далі? Я закінчила, я отримала свій диплом і я знайшла свою першу роботу. Сказати чесно, так, мені з першою роботою, мені, якби, можна сказати, пощастило. Це, ну, я вважала її дуже престижною. Це був Лябей, всім відомий магазин, який закрився в цьому році. Дуже шкода, тому що, ну, от любила я цей Лябей, як роботу, так і магазин. Почала я працювати продавцем, тобто на касі, розкладувати одяг. Мова, звичайно, мені не вистачало мови для спілкування з клієнтами, але з часом якось ти повторяєш постійно одне і те саме, тобто це не так замічається. Через півроку я в Лябеї отримала підвищення, я попала в відділ маркетингу, тобто я обробляла онлайн-закази. Це для мене також було вау. Ну і так я пропрацювала до, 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 до ковіду, до початку ковіду. Тобто це був квітень дев'ятнадцятого року. А, тут машина приїхала, а в мене двері відкриті. Квітень дев'ятнадцятого року, але я звільнилася звідти в березні дев'ятнадцятого року, тому що в мене був конфлікт з жінкою в ейч ар. І, ну, я вже починала шукати була іншу роботу. І так вийшло, що я знайшла, це був готель, і я написала заяву на звільнення, мене вже прийняли в готелі, мені вже сказали, що я починаю там з понеділка.
І так стається, що в п'ятницю через ковід закривають всі організації. Мені позвонила ця жінка, яка мене прийняла на роботу в готель. Вона сказала, ти не виходи в понеділок, тому що ми закриваємося. Тобто готель буде закритий, ми працюємо тільки для... Ну, там були тільки дві компанії, які вони все одно працювали, ті, які управляють поїздами. І все. І в мене паніка, я звільнилася з Лябею, і фактично я не йду туди на роботу. Ну, тобто, це було... Я, я навіть не знаю, як це сказати, як мені було, але це було дуже страшно залишитись. Я вже на той момент була сама, я вже вигнала свого чоловіка, вигнала, так. Якщо цікаво, я, можливо, запишу це окреме відео, але я не дуже хочу в ці персональні речі вдаватися, але вигнала його я. Так, це було моє рішення, обдумане, воно не було важким. Я не страждала, і жодного разу по сьогоднішній день, і взагалі надалі я не пожаліла, що я зробила цей крок в своєму житті. Але, як я сказала, я персонально не дуже хочу зараз входити. Ну ось, я була місяць без роботи, я подалась на ту один раз допомогу, яку видавали по ковіду дві тисячі доларів, один єдиний раз, тому що коли через місяць мені позвонила ця жінка з готелю, що от виходи, ти будеш працювати декілька днів в тиждень, тобто ми почнемо потрохи впускати людей в готель. Я була там супервайзер, перевіряла кімнати, так би, скажімо так, начальник прибиральниць. <laughs> Але в мене була дуже гарна зарплата тоді. На, на той період до ковіду це була дуже велика зарплата, дуже велика. Тобто мені за два тижні я могла зарплати, я оплачувала свою квартиру, в мене залишалось, тобто я була дуже задоволена. І пропрацювала я в готелі. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, травень, коли я вийшла на роботу, працювала я там, потім я, це було, ну, я працювала, можна сказати, full-time. Спочатку вона мені давала три дні, потім чотири, потім full-time. Так, два з половиною роки я пропрацювала в готелі. Куди я пішла далі, я не дуже хочу зараз в це, в це відео включати. Просто не хочу. І в наступні відео я буду далі розказувати про свої подальші кроки. Роботу я торкатись не буду. Персональне життя Не дуже хочеться мені про це розказувати. Я задоволена, що я перевернула своє життя з ніг на голову. Моя дитина виросла, я стала незалежна, я можу поїхати собі за кордон у відпустку. Дякую Богу, я купила нерухомість, я поміняла машину, отримала громадянство. Що ще можна, знаєш, побажати для того, щоб <laughs> бути цілком задоволеною своїм життям? Ось так. Тому, якщо вас щось цікавить, ви можете написати свої запитання в коментарях. Це все. Вийшло відео коротким. Ну, напевно, і не потрібно, щоб воно було довго. Ну, в принципі, саме така основна інформація я, в принципі, розказала. Ось так. А, сьогодні я собі купила вперше подарок в свою нову е, квартирку, тому що я вже там, можна сказати, три місяці. Але я ще жодного собі подарку не, не зробила. Ну, новосілля не було, тому що там ще йде ремонт, але ось такий от гарний подаруночок для скляного стола. Якраз в мене стиль такий, я роблю біло-сірий, і стіл скляний, інший стіл скляний. Тобто там в мене такі будуть кольори High West Coast Contemporary, я не знаю, як він називається. Але такий у мене от декор гарний. Гарний. Дякую, що додивились відео до кінця. Пишіть ваші коментарі. Цікаво почитати. Цікаво. Можливо, я одного разу зроблю е, відео онлайн. Хотілося б все-таки знати, хто в мене тут є, які люди мене тут дивляться. Тому слідкуйте за каналом. Всім пока-пока.